Отримую телефонний дзвінок 044. Ну і відповідно, добрий день, це підтримка Монобанку, мене звати Ікс, вашу картку заблоковано. Питають мене: ви Недогода Віра Олександрівна? Так, це я. Ви робили сьогодні операції по карті? Я така: ну та, робила. Ви робили оплату в інтернеті? Я така: та, звісно, робила, але в мене була там спроба, я хотіла телефон поповнити неуспішно. Ну і ми бачимо, що зафіксована по вашій чорній картці спроба списання кредитного ліміту на 35 тисяч. Я така: окей, добре. І тут далі наступна фраза: заходьте в застосунок і будемо розблоковувати вашу картку. Мені зразу ця схема виявляється трошки дуже дивною. Я запитую, а чому картку заблоковано, та що відбувається, що не так? І що мене реально насторожило в цій всій історії, це те, що людина зі мною розмовляла не, скажімо так, традиційним голосом служби підтримки, спокійним, таким виваженим, а вона ніби мене хотіла пришвидшити, та? Тобто, щоб я швидко зайшла в застосунок, щоб я щось там робила, якісь дії. Я кажу, давайте ви мені передзвоните через 5 хвилин. Ні-ні-ні, давайте зараз вирішимо це питання, бо у вас може бути повторне списання, туди-сюди. Я кажу, що давайте ви мені передзвоните через 5 хвилин, бо в мене мокрі руки, я мию посуд. За 5 хвилин, думаю, нічого не станеться. Я потім така собі думаю, все одно вже картку заблокували, та <laughs> що ви там вже спишете. Я кидаю трубку, відкриваю застосунок Монобанку і одразу розумію, що нічого там не було заблоковано. Я про всяк випадок написала в службу підтримки. Вони підтвердили той момент, що в мене не було ніякого списання, що все нормально, і я дійсно зрозуміла, що це шахраї. Висновок цієї історії який? Це те, що дійсно потрібно спокійно подумати, взяти ось цей час, і якщо ми сумніваємося в чомусь і сумніваємося, що в нас була якась оплата чи не була, краще це все перевірити, зайти в застосунок, написати в реальну службу підтримки через Viber чи Telegram, чим ви користуєтеся, і перепитати, а не приймати поспішні рішення, тому що шахраї так і працюють. Вони хочуть, щоб ми приймали рішення в моменті, коли в моменті нам ще говорять, що великі суми називають, то ми можемо панікувати. Ось така історія.